Хто ти човне, що шукаєш, швидки куди пливеш? І за чим туди шукаєш, що чого ще жидеш? Біхні вічний тоже не знать, пилянов суді бубря реве, скали грозять, надять, просять к собі бере. Що тут думать, що тут жити, що питатися, про ці нині жити, завтра гнити, нині страха завтра завтрапі, кажуть, що природа мати, держить нас, як їм дам трем, на вкінці мене цілого знов до себе відбере відберем. Хто ти човне, що шукає, шитки, і куди пливе.